Мова йшла про безоплатне прийняття об'єктів нерухомого майна публічного акціонерного товариства «Укрнафта» до комунальної власності територіальної громади міста. Рішення, яке депутати прийняли одноголосно, міський голова назвав історичним.
Історичне рішення для Долинської міської ради, для мене особисто, для депутатського корпусу, не одного скликання, для територіальної громади міста це надзвичайно важливий день, тому що сьогодні Укрнафта, ми розглядали питання про передачу Укрнафтою об'єктів соціального культурного призначення від, від Укрнафти до нашого міста. Мова йде про будинок техніки, стадіон, гуртожиток «Дружба», мова йде про санаторій, профілакторій і дошкільний заклад «Теремок».
На сьогодні створено робочу групу, в якої попереду багато роботи з інвентаризацією прийнятих на баланс об'єктів. Частина з них знаходиться у занедбаному, а подекуди і напівзруйнованому стані. Є й занепокоєння щодо подальшого працевлаштування працівників окремих структур, передусім вихователів дитячого садочка. Міський голова відкинув подібні побоювання.
Ми будемо діяти відповідно до чинного законодавства. Укрнафта нам передає об'єкти, вона нам не передає людей. Люди будуть відповідно до рішення правління працевлаштовуватись на об'єкти Укрнафти або вивільнятися. Але міська рада тут не буде осторонь стояти. Я гарантую, що ми розглянемо позицію по кожній людині, по кожному об'єкту і, звичайно, буде прийнято виважене рішення. Ми не будемо перевертати верх ногами там наші такі відомі заклади, як «Теремок». Звичайно, якщо там є персонал, а садок на високому рівні і, і має добрі відгуки в місті, то ніхто там не буде перевертати все верх ногами. Звичайно, що переважна більшість людей буде працевлаштована уже в нову структуру, в Долинський комунальний заклад. От. І я хочу, щоб люди про це знали і щоб не було ніяких протистоянь і е, якихось намірів щось приходити і е, в якийсь спосіб незаконний це вирішувати.
Друге важливе питання порядку денного – встановлення орендної плати за користування землею.
Ми, як і домовлялися, і дякую депутатам, що вони підтримали і дотримали слова, ми зменшили ставку по землі на два відсотки. Для нас це багато, це приблизно десь втрати вісім мільйонів гривень у рік. От, але ми розуміємо, що треба тримати слово, що Укрнафта ключовий партнер, що Укрнафта є основним платником податків до міста, до районного бюджету, тому ми дотримали свого слова.
Попереду ще багато роботи на прийнятих громадою об'єктах, які потребують ремонту, утеплення чи проведення реконструкції. Проте і оптимізму додалося, а це вже перший крок до успіху.